Рендж Ровер 2 літра дизель, 2225 год. Так, у нас в руках теплообменник, показуй. Теплообменник. Ціна цього теплообменника нового вообще ніде немає. Бушка 75 доларів стоїть. Ти що понімав, береш бушний теплообменник, заструженої машини ставиш, і що цей мотор правильно стучить у вас. А тепер вопрос, пацанчики, а ну, дивіться, технологія Range Rover.
Технологія.
Технологія, в теплообменнику стоїть у вас що? Термостат або клапан редукційний. А цей клапан який у нас, Петрович? Пластиковий. І он смотри внимательно, він вже, сука, там виработаний, вже шатається, як собачі уші. Оцей клапан у вас не закриває, як примеру, що то. І у вас що мотору? Правильно ви догадались, пізда, тому що у вас технологія пластикові, китайці шарять делать вещи. А тепер пошли покажемо і розкажемо, чого ми цей мотор розібрали. Харе там пиздеть, блядь! Давайте, бо треба розказувати. Ну ти, блін, корови, понял? Тра-та-та-та-та-та-та, тра-та-та. Сука, снимаю видео, вони пиздять, блядь, ну.
Давай дальше.
Показуй. Стой. Не, о, слухай, слухай, слухай. Ще ти не пиздякай там.
Тут не, о, вот тут.
А тут. 100 тисяч кілометрів пробега. За 100 тисяч кілометрів пробега у нас гільзи покинули чат. Ми собрали Ягуара, Ягуар вже сколько от'їздив?
Ну, уже, наверное, десятки, больше десятки.
Больше десятки. Пока ми все хорошо.
Слава богу.
Слава Богу, да. Ми, в принципі, знайшли проблему, але не знаємо, чи це 100% вона. Надіємося, що вона. Значить, є машини навіть по 50 тисяч проїжджають, і поршень ще хуже болтається, ніж тут. Це дизель вам, на секундочку, це вам не бензин. В бензині похуй, хай так болтається, бо стучать не буде їхати. В дизелі це не працює. Так, що по роботі, значить? Гільзовка блока, заміна нових поршней, вкладиші, кольца, прокладки, головка, ремонт. Ну і все стандартно. Проверка форсунок, турбіни, всього пошло. Скільки розход масла? Літр на тисячу, да?
Да, больше. Больше.
Літр масла на 1000 км.
Да.
Так що купляєте Range Rover, катаєтеся і не ламаєте.